І хочу почати з вами, знаєте, з якої теми? Зараз знову американська преса починає писати про те, а яке ж ставлення у Трампа до Зеленського і яке ставлення у Трампа до Путіна. Нью-Йорк Таймс із посиланням на свої джерела, а своїми джерелами воно називає радників американського президента, пише про те, що нібито Трамп більше роздратований Зеленським, аніж Путіним. Мовляв, Трамп неодноразово говорив своїм помічникам, що Зеленський, цитата, поганий хлопець, який підштовхує світ до ядерної війни. Але водночас потім казав, що розуміє, чому президент України чинить опір, тому що він виступає проти ворога, який сповнений рішучості продовжувати війну. Аксіос сьогодні виходить ось із яким матеріалом. Мова йде про те, знову ж таки, Аксіос із посиланням на радників Трампа пише про те, що Трамп захоплюється крутою атакою України на стратегічні аеродроми РФ. Тож, як ви в розрізі останніх подій, в розрізі останнього допису Трампа про його телефонну розмову із Путіним бачите, яке ставлення у Трампа до Зеленського і яке ставлення у Трампа до Путіна?
Нам повинно бути чхати, яке у кого там ставлення. Да? Що значить йому не подобається, що Зеленський? Ну, нам подобатись повинно в першу чергу. Те, що там комусь щось не подобається, ну да, ми не $100, що всім подобатись. Нас цікавить конкретика. У вас були підписані з нами договори про Будапештський меморандум і все інше, про допомогу. Те, що ви там думаєте про нас, взагалі чхати хотіли ми повинні на це. Чхати. Це твої проблеми, а не наші проблеми. І настрій Трампа і всіх інших наших сусідів, хто там комусь не подобається, взагалі не повинен нас турбувати. Нас цікавить виробництво нашої зброї, удари по території Російської Федерації. Нас повинно цікавити, чому уряд досі не дозволив експорт для наших експортерів, так? Чому уряд не забезпечує, Національний банк і банкіри не забезпечують фінансування, і нас повинні цікавити виключно удари по території Росії. А що там не подобається, так це їхні проблеми. Звичайно, що, знаєте, не подобається, бо це знаєте, заноза в дупі. Ну, такий Ізраїль раніше був занозою в дупі США, поки не змусив їх себе поважати. І тепер вони там союзники, і те у них там теж багато у них суперечок є. Нічого, пережили, нормально. Мало ли, що там комусь щось не подобається. <laughs> Все.
Wall Street Journal сьогодні пише ось такий матеріал, що Сполучені Штати забирають в Україну ключову технологію боротьби з безпілотниками, що, мовляв, минулого тижня Пентагон тихо повідомив Конгрес, що спеціальні детонатори для ракет, які Україна використовує для збивання російських безпілотників, тепер виділяються підрозділам ВПС США на Близькому Сході.
Що це значить для нас? От, власне, в політиці подальшій Сполучених Штатів?
Ну, давайте так. Може, вони вже давно можна замінити. Ми ж не знаємо цієї ситуації. Давайте, знаєте, не качати зраду з будь-якого пуку в американській пресі, так? Наскільки це критично, може воно не потрібно, може європейці це замінили, може Україна сама почала це виробляти, ось і так далі. Ну, так, для США є інші пріоритети. Вони ж, позиція така, все повинні робити європейці. От, тому ми більше з європейцями повинні спілкуватися в даному напрямку, щоб вирішувати це питання.
Пане Тарасе, хочу, щоб ви прокоментували реакцію Путіна, а вірніше її відсутність, на спецоперації Служби безпеки України, Павутина і останню спецоперацію щодо підриву Кримського мосту. Тому що взагалі Путін про це не говорить. Навіть Дональд Трамп от після вчорашньої розмови, він про це більше сказав за останні дні, аніж Путін. З чим це пов'язано?
Ну, <laughs> давайте так. Все ж таки Путін покидьок і бандит, але не ідіот. І він знає, що коли людина обсирається, ця людина не бігає зі своїми цими обмазаними лайном цими трусами по вулиці і не показує їх всім. <laughs> Да? Підкреслити, що це обсирається. А Трамп, до речі, в розмові ткнув вже в це Путіна, ткнув його ж лайно. Це, знаєте, як інтерпретувати розмову Трампа.
Угу.
Да, Путін не хоче це визнавати. Удари були, об'єктивне підтвердження. Є навіть оця смішна ситуація, що коли СБУшники спочатку накрили все це, вони потім підбили літак, був один знімок, а вони потім поставили інший літак. Начебто нічого не було, нічого не було.
Інший літак, так.
От. А Трамп цією розмовою якраз і ткнув Путіна в його лайно, хто не зрозумів, так? Який сказав, так удари ж були. Більш того, американці знають, що удари не тільки по аеродромах були. Удари були і по базі підводних човнів в цьому Сєвєродвінську чи де.
Угу.
От, і так далі. Ну так, в даному випадку Україна діє відповідно до своїх інтересів. І звичайно, що він визнавати цього не буде. Тому що там всі ці зет-патріоти всі кричать, що ми будемо робити, чому немає відповіді. Є там більш нецензурна речі вони, ну як люблять росіяни, де розповідають, що їм поклали в рот і хто це зробив там, да? <laughs> І так далі. Ну, в принципі, десь логічно.
Це їхня проблема. Ну, це якраз чим більше ви будете заперечувати, тим, ну, всі ж знають, всі знають, це неможливо приховати. Ось, знаєте, і це приниження росіян, це приниження їхньої зміна взагалі геополітичного балансу. У них немає таких носіїв, наприклад, які можуть нести ракети і ядерну зброю. Це ганьба, і продемонструвало, що Росію то можна перемагати на полі бою, навіть такими методами.
Якщо говорити про геополітику, от ці спецоперації Служби безпеки України, які вже запустили геополітичні процеси і які можуть ще запустити. І в цій частині мене цікавить Китай. От, власне, як далі діятиме Китай стосовно Росії? Сі Цзіньпін особисто.
Ну, давайте так, деякі ознаки, що Китай все ж таки втручається, є. Ну, Лукашенко був викликаний в Китай.
Угу.
Були перенесені це навчання подалі від кордонів з Євросоюзом, тому що Китаю потрібна все ж таки мирна Європа.
НАТО.
А то деякі кроки вони роблять, але не всі, звичайно. Тому що, в принципі, Китай все і так влаштовує, поки Путін зайнятий Україною, він не зайнятий Європою. Да? Поки Путін при владі, він буде здавати все, що завгодно. Тобто вони вважають, що поки не настав час. Да, не настав час щось робити, але я думаю, що вони трохи перебільшують свої можливості щодо контролю Путіна. Тому що, я думаю, все ж таки, в першу чергу це американці повинні зробити висновки, що поки Путін при владі буде, він буде воювати.
А коли американці можуть зробити такі висновки? І от ще одна тема цікава щодо посилення санкцій. Якою ви бачите подальшу долю ось цього санкційного законопроекту Грема?
Ну, давайте так. Ми не повинні чекати, поки щось створиться. Ми повинні створювати обставини. От коли СБУшники винесли спочатку ядерну тріаду частину, да, потім довбанули по Кримському мосту, це змушує американців розуміти, що Україна – це серйозна країна, з якою краще дружити, от, і краще товаришувати. Вони повинні бути партнерами для нас, от що вони повинні розуміти. Ось, це перше, що повинні розуміти. Ось, і в подальшому ми повинні розуміти, що тиск не повинен бути по напрямках республіканська партія, тому що вони виглядають слабаками, ВПК Сполучених Штатів Америки, їхня зброя тепер не дуже конденційна буде, і багато чого іншого. От що ми повинні робити і в першу чергу на це зважати.
У вчорашньому пості Трампа, де він розповідав про свою телефонну розмову з Путіним, значна частина цього посту була приділена Ірану. Мовляв, значить, присвятили вони цій темі велику частину, велику увагу присвятили цій темі, що якраз говорили про нову ядерну угоду і, мовляв, як писав Трамп, що Путін запропонував Трампу участь у цьому процесі. А мене цікавить наступне: наскільки зараз фокус уваги Трампа буде зміщуватися в тему Ірану з української тематики? І що це означає?
Ну, давайте так. Давайте, це ж розводка росіян все рівно. Розводка полягає в наступному, що вони це не зацікавлені, щоб Іран домовився з США. Тому що означає зняття санкцій, це нафта на ринку. Тим більше США вимагають від Ірану взагалі припинити збагачення урану. А це Іран ніколи не піде. Скоріш за все, допустить удари по собі. Там є кому вирішувати проблеми Ірану. Там є Ізраїль. Ізраїль буде вирішувати це, і це, звичайно, що вони там будуть говорити про Іран і інше, але росіяни без сили там щось зробити, і нічого там не буде. І дивіться, це ж ніяк не вирішить. Ну, добре, ви там щось пообіцяєте американцям, да? А ось, ну, пообіцяйте, зробіть, а Україна повинна довбати по території Росії. Потім росіяни прийдуть до американців і скажуть: вгомоніть Україну. Ми скажемо, а ми не можемо. А що ти зробиш з Зеленським? Що ти зробиш з Україною? Що ти зробиш з нашими виробниками, які будуть, і нашими спецслужбами, які будуть вас робити з вами все, що захочуть. От і все.
Ну, ось ці постійні лякалки, які вже, знаєте, от в західній пресі з'являються щодо відповіді Путіна, щодо того, якою вона серйозною може бути. Це теж частина спецоперації російської.
Ну, це ІПСО, ну, сама постановка питання відповіді. Що значить відповідь? Україна захищається. Це Україна відповідає за те, що робить росіяни. Це намагання цього, це наратив оце нав'язати. А яка вона буде? Так вони все вже застосувалося, що тільки можливо по Україні. І ви повинні розуміти, що такі операції не готуються досить швидко. Вони тривалий час робляться, а потім вони, росіяни, завжди знаходять обґрунтування, чому воно повинно робитися.
Знову ж, бачите, з'явились лякалки, до речі, на сторінках західних медіа про можливе застосування Путіним тактичної ядерної зброї. Daily Mail напередодні написав матеріал, де посилається на відставного британського генерала, який навіть моделював сценарії, жахливі сценарії насправді. От як це все розцінювати? Скажіть нашим глядачам, як ставитися до подібних публікацій?
А які сценарії?
А які це сценарії там розглядалися? Це, наприклад, удар тактичною ядерною зброєю по зосередженню якомусь збройних сил, по великому місту, та причому там називалися в цьому матеріалі Одеса та Київ. Далі навіть удар тактичною ядерною зброєю по атомній електростанції. Цей сценарій розглядався як найжахливіший. Ну, ось це три, зокрема, сценарії, які розглядалися в цій публікації. З посиланням, знову ж таки, зазначу на відставного британського генерала.
Ну, давайте так. Проти застосування ядерної зброї абсолютно всі ядерні країни, в тому числі Китай. Не через любов до України, а тому що розуміє, якщо, не дай Боже, це станеться, першим, у кого з'явиться зброя ядерна, це буде Японія та Південна Корея. Вони, в принципі, до цього готові. Далі, ви повинні розуміти, якби росіяни були упевнені, що вони без наслідків для себе можуть це зробити, вони б давно це зробили. І те, що автоматично це вирішить питання, так? А так вони і в повній ізоляції будуть, в повній ізоляції будуть. І це не вирішить питання, тому що, ну, тактична ядерна зброя, вона ж, це перше покоління ядерної зброї, яка використовувалася з досвіду Другої світової війни, яка передбачала в тому, що вона передбачала, що є велике скупчення військ, ну там мільйони разом, так? Закинув ядерну зброю, знищив третину особового складу, потім ідуть танки. А війна вже помінялася, немає такого скупчення людей. І тому категорично всі проти, це очевидно стає. І тому, коли там знову знаходиться сценарій, і дивіться, зверніть увагу, всі про апокаліпсис і атаки росіяни давно говорили. І більше, до речі, при адміністрації Байдена. Щось при адміністрації Трампа погроз ми не чуємо ядерних, зверніть увагу. Тому що знаю, що не знаю, що буде, якщо Трамп по-іншому поверне. Це раз. І друге, дивіться, сам факт застосування, от знищення станцій попередження ракетного ударів, які зробила вже Україна ще 2 роки тому, якщо не помиляюся, а потім, коли була знищена сама ядерна тріада, ну, частина, це є вже привід для застосування ядерної зброї. А нічого немає, от і все.
Поговоримо про поведінку союзників Путіна по ОДКБ. Ви згадали Лукашенка, згадали Білорусь, яка свої навчання підкоригувала, ось ті, які планувалися на осінь і плануються на осінь біля кордонів з країнами НАТО, вони від цих кордонів відтягнули ці навчання. Далі. На що звертають увагу зараз аналітики? Що в Киргизстані, який так само входить до ОДКБ, активізувалися антиросійські настрої. І звертають увагу, зокрема, на генерала Ташієва, який виступає проти нав'язування киргизам російської культури, виступає за самоідентичність. І от навіть фото він публікує на фоні турецького військового заводу «Байрактар».
Всередині країни розцінюють це як передвиборчу президентську кампанію, але цікаво, що якраз вона і визначає певну зміну курсу Киргизстану подалі від Росії. Як гадаєте, яке зараз і яким зараз в найближчі місяці буде ставлення союзників по ОДКБ до Путіна? І наскільки ці антиросійські настрої поширяться на інші країни-члени ОДКБ?
Ну так це давно вже сталося. Давно вже сталося, тому що там є з ким дружити, є Туреччина, є Китай. І те, що Росія втрачає вплив на Середню Азію, це вже давно відбувається.
Ну, на Казахстан вже втратила фактично, якщо говорити.
Особливо це, да, ну особливо це смішно було бачити, коли секретар ОДКБ Пашинян говорив, що вони в ОДКБ брати участь не будуть. Ну, немає ОДКБ як організації, от, так далі. Тому нічого дивного немає, не відбувається.
Політіко пише про те, що Трамп буквально одержимий ідеєю зідзвонитися із Сі Цзіньпіном. Як підтвердження наводиться, зокрема, нещодавний пост Дональда Трампа у його соціальній мережі, де він писав про те, що йому подобається лідер КНР Сі Цзіньпін, що завжди подобався і буде подобатися, але він дуже жорсткий, з ним дуже складно домовитися, написав Дональд Трамп. При цьому Трамп дуже хоче цієї зустрічі, а в Пекіні цього не надто хочуть. Як гадаєте, чи найближчим часом вдасться Трампу перезавантажити відносини із Пекіном? І як зараз розцінювати реакцію Пекіну на ось, зокрема, торгову війну, яку почав Трамп?
Ну, давайте так. Ну, у Трампа всі добрі дзвінки, да? Це у нього така манера спілкування. Я не розумію просто його жаління, що всі його не люблять. Там, да? Ну, да, це робочі стосунки, виявляється, що не всі $100 не всім подобається, як ти себе поводиш, так? А ну це нормально, нормальні суперечки. А стосовно того, що куди йдуть стосунки, ну, я впевнений, що все йде в війну між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Вона стає неминучою, особливо після того, що як показала Україна. Україна фактично показала, як може бути знищений Тихоокеанський флот Сполучених Штатів Америки. Ну, їде ескадра, наприклад, так, біля неї раптом з'являється там 20 суховантажів, які китайці можуть фрахтувати. Злітає 100 тисяч дронів і немає ніякої ескадри. Війна демократизувалася. Демократизувалася, це означає, що вона буде, ну, я вважаю, що вже неминуче.
А від чого залежить те, коли Китай може розпочати бойові дії? Тому що різні прогнози, вони і раніше фігурували, що це, ну, деякі кілька років тому називався навіть 25-й рік.
Песимістичний сценарій — ця осінь.
Ця осінь вже?
Да. Ну так 25-й, зараз же 25-й, осінь 25-го, те, що я бачив. Тому що, ну, є економічне протиріччя між Китаєм та США. Не може вижити тільки один. Ну, тільки один може вижити. Це зараз ситуація нагадує як ситуація перед Першою світовою війною. А ось коли, ну, молода борза імперія німецька боролася за ринки збуту з Британською імперією та Французькою імперією. Так і тут зараз криза перевиробництва, Китай все ж таки відчуває великі проблеми, ну не великі, а проблеми економічні. І тут у будь-якому разі, як вони зустрінуть свою першу економічну кризу? Ну, скоріш за все, вони її зустрінуть якимось намаганням перенести внутрішню нестабільність на зовнішню. Китай, точніше США, обкладає з усіх боків Китай, тому що їм потрібно, ну, зберегти цю гегемонію. Поки у них є Пентагон, поки є гегемонія, вони намагаються її реалізувати.
Скажіть, будь ласка, а Сі Цзіньпін от зараз в таких своїх агресивних планах і коли, наприклад, почнуться ці бойові дії, а він на кого із союзників може розраховувати і чи буде розраховувати?
Хто, Сі Цзіньпін?
Так, Сі Цзіньпін.
Ну, давайте, це цікаве питання, тому що поведінка США якраз створює цю нестабільність, да? Що вони можуть говорити, дивіться, вони ж ненадійні, вони нестабільні, давайте з нами будемо дружити проти США. Але чи підуть на це? Ну, економічно може співробітничати, наприклад, Японія та Південна Корея. Але чи будуть вони в військовому плані підтримувати Китай? Поки що велике питання, тому що це все ж таки таки вестернізована Азія, те, що називається. Тому тут велике поки що питання. Ну, Китай може сам себе поводити, що нам, в принципі, союзників особливо не потрібно, ми самі по собі можемо багато чого робити. Але їм зараз конче необхідний союзник торгівельний – це Європа. Тому що без Європи, без підтримки Європи торгівельної війни проти Китаю, звичайно, що європейці не будуть це відчувати і будуть говорити, що, ну, вони зараз вирішують, чи виграє тут Китай, чи програє Сполучені Штати Америки.
Загострення у Тихоокеанському регіоні для нас що означає?
Ну, давайте так, ми ж не контролюємо ці процеси, не контролюємо. Чи є ризики того, що переміститься туди, да, порядок денний? Є, але це і небезпека для Росії, тому що вона все ж таки найбільш слабка ланка і в Тихоокеанському регіоні. Тому в будь-якому разі, якщо буде зайнятий, умовно кажучи, Китай, який є союзником Росії, це більше буде для нас плюсів. Тому що вони будуть сконцентровані на своїх проблемах. І тут питання в тому, ну, ми повинні просто бути готові до будь-яких сценаріїв.
Тарасе, хочу з вами обговорити так іще тему Ілона Маска і Трампа, що у них відбувається. Тому що Маск закликав своїх підписників телефонувати своїм конгресменам з вимогою не голосувати за податковий законопроект Трампа. В середу мільярдер ось такий пост в своїй соцмережі виклав «Kill the Bill». Така гра слів, паралелі з фільмом «Вбити Біла», але Біл – це ж на англійській ще і законопроект. Маск пішов проти Трампа.
Ну, давайте так. Це була зрозуміла ситуація, що рано чи пізно Маска відіжмуть. Відіжмуть від впливу Трампа. Ну, це логіка політичної боротьби. Одна людина не може мати такого впливу на мати доступ до першого тіла. Це закон, який говорить про, ну, який притаманний всім формам держави. А ось, ну, з іншого боку, я не думаю, що вони так ворогувати будуть, тому що Ілон Маск все ж таки залежна людина, у нього великі підряди є і у Пентагона, і всіх інших. Я думаю, що не так все просто. Чи буде він якось там створювати якісь інші речі, може бути. Але ж можуть прийти серйозні люди до нього і позадавати дуже незручні запитання, тому що будь-яка держава сильніше будь-якого олігарха.
Якщо ось цей законопроект, про який Маск пише, буде провалений, що це для Трампа означатиме?
Та не буде він провалений, тому що там є підтримка, у них є більшість в цьому. Ну, подивимось, там будуть, звичайно, суперечки, але я не думаю, що поки що Трампу щось загрожує в Конгресі.
А взагалі внутрішньополітична ситуація в Сполучених Штатах для Трампа як складається зараз? І чи буде він коригувати свою, зокрема, зовнішню політику, враховуючи настрої внутрішні?
Ну, буде, тому що республіканці задають запитання, що ми слабкими виглядаємо. Це дуже добре для нас історія. А ось те, що тиснуть на нього, це дуже добре. І тому в будь-якому разі для нас це великий плюс. Далі У них передвиборча кампанія починається восени вже в Конгрес на наступний рік. Це дуже добре теж для нас, теж республіканцям, що треба буде відповідати, щось робити. Ось громадська думка налаштована на Україну. Не все так просто вийшло там зі скороченням бюджету і все, що з цим пов'язане. Так що запитань будуть дуже багато до нього, і цим Україна повинна користуватися.
Ну, тобто можемо констатувати, що українська тема, попри всі, знаєте, ось ці публікації такі негативні, які в тому числі є у західних ЗМІ, вона не зникатиме і не зникне з порядку денного в Сполучених Штатах, принаймні до кінця року так точно, а то і в наступному.
Так завжди треба з'являтися там. Я сказав, чим більше таких операцій, тим ти завжди про себе будеш нагадувати, що не все так просто. Нас часто говорять, а як можна виграти інформаційну війну? А так можна і виграти, зробити спецоперацію, про яку будуть говорити увесь світ.